Національний банк України, мене звати Анастасія.
Добрий день.
Доброго дня.
В мене є рахунок в А-банку. Банк робить перевірку платежів по цьому рахунку, і мій рахунок був заблокований. Я подала заяву на розторгнення договору з банком. Я хочу розірвати договір. А банк його не розірва... не розриває. Скажіть, будь ласка, закон України, на підставі якого банк не розриває договір зі мною?
Закон України номер триста шістдесят один дев'ять про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення, стаття п'ятнадцять.
Тобто діяльність фізичної особи-підприємця, зареєстрованого в Україні, який сплачує податки, це підпадає під цей закон? Тобто відмивання коштів?
Ми не регулюємо діяльність сплату податків.
В смислі?
Це податково.
Питання, тобто як, якщо людина є ФОПом, легально зареєстрованим, то вона якийсь там шахрай, що відмиває гроші чи що? Я не можу поняти.
Банк є первинною ланкою здійснення фінансового моніторингу, тому має провести перевірку.
А, ну, банк перевірив діяльність ФОП, ніякого заборони немає.
Так.
Що, ФОП заборонений в Україні чи що?
Ну, то перевірить. Так.
Я не можу поняти.
Звертайтеся до банку, банк надасть вам рекомендації з приводу вашого рахунку.
Ні, ви мені поясніть, чого договір не розривається. Е, <clears throat> бо в договорі з банком чітко вказано.
Банк надає вам роз'яснення, бо банк перевіряє вашу діяльність з приводу вашого рахунку, надає вам відповіді на ваші запитання.
Так банк мені не надав, я тому до вас е, телефоную як до регулятора.
Ви можете зверніться до банку на юридичну адресу. Ми вашого рахунку не бачимо, які операції ви здійснюєте, також не бачимо, тому коментувати, на жаль, немає можливості. Зверніться до банку, отримайте роз'яснення, і потім ви вже цими роз'ясненнями будете апелювати.
Просто,
Якщо буде здаватися, що банк здійснює якісь помилкові дії або неправомірні, ви передаєте цю відповідь від банку до ен бе у, ми переглянемо щось там.
просто мені не зрозуміло, перевірка добре, надала всі документи, немає ніякого факту підтвердженого, що там якась нелегальні доходи, там чи ще щось, ще щось. Все офіційно, ФОП, людина здійснює діяльність, всі платежі є законними та офіційними. Банк не розблоковує рахунок, причини він мені цього не пояснює, і договір розірвати я з ним не можу. Тобто клієнт – це якась безправна тварина, яка не має ніяких прав, банк може робити з ним все, що хоче, а грошима користуватись людина не може. Я правильно зрозуміла?
Вам треба звернутися до банку та отримати роз'яснення в письмовому форматі, ознайомитися, щоб ви зрозуміли, що відбувається з вашим рахунком.
Тому що, ну, я бачу, регулятор Ен Бе У не встановив ніяких важелів, щоб захищати права клієнтів. Тому що банк має право все, робити провірку має право, не розривати договір має право, відмовитись від перевірки клієнт не може, закрити рахунок клієнт не може, отримати доступ до грошей клієнт не може. Тобто клієнт безправна скотина, правильно? Получається.
Ви маєте право мати свою суб'єктивну думку.
Ну, це так получається із всієї ситуації, що я маю, по суті. Термінів перевірки також немає, вона може тривати хоч сто п'ятдесят років. Ну, що це? Поясніть.
За поясненням ви звертаєтесь до свого обслуговуючого банку.
Ну, вони нічого не пояснюють, вони мене не розблоковують і все. Вони нічого.
Зверніться офіційним листом на юридичну адресу.
Ви думаєте, я не звернулася? Я звернулася, але пояснень нуль.
Ну, то отримайте пояснення.
Пояснень нуль. І від вас, як від гаранта, ну,
Якщо ви зверталися до фінансової установи, надайте, будь ласка, повідомлення про вручення.
я вам можу надати.
В якій відмічена дата вручення.
Я вам можу надати, але це не, не розблоковує мої гроші, розумієте, які до сих пір заблоковані, я ними не користуюся. Я навіть договір розірвати не можу. Що це? Яка протидія легалізації доходів? Що ви морозите? Нема ніяких нелегальних доходів. Їх нема, вони всі легальні.
Чи є у вас ще питання до Національного банку?
Більше питань нема.
Національний банк, доброго дня, мене звати Олена.
Добрий день. А я щойно вам телефонувала, ситуація така, а банк заблокував мій рахунок і робить якусь перевірку платежів. Я подала заяву про розірвання договору з цим банком. Я хочу розірвати договір і закрити цей рахунок. А, а банк мені відмовився розривати договір. Я зателефонувала до вас на гарячу лінію ен бе у п'ять хвилин тому, для того, щоб запитати, на підставі якого закону України а банк відмовляється розривати договір за ініціативи клієнта. На гарячій лінії мені повідомили, що це закон України триста шістдесят один дев'ять, стаття п'ятнадцять. Я відкрила Google і відкрила цей закон. Це закон про запобігання та легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом. Фінансові операції, що підлягають обов'язковому фінансовому моніторингу, стаття п'ятнадцять.
Обов'язковому фінансовому моніторингу підлягають операції лотереї, казино, азартні ігри, продаж зброї, там, проституція і так далі. Я тим не займаюся, я, це не має ніякого відношення до мого питання. Закон України, на підставі якого банк має право відмовити клієнту в розірванні договору. В цьому законі нічого про це не йдеться.
Саме цей закон регулює дії банку.
Я не дії банку запитала, я запитала юридичні підстави, чому банк не розриває зі мною договір. На під...
Значить, проходить процедура підпи- перевірки фінансового моніторингу. Ви вже звертались неодноразово сьогодні. Ми з вами повторюємось.
Диві... Дивіться, дивіться, я не бачу, я не бачу законного підґрунтя.
Проходить процедура перевірки.
Чому не розривається договір? Я ж не говорю, що не треба вести перевірки. Ведіть, але договір до перевірок не має жодного відношення.
Банк пер- завершить перевірку і далі буде приймати рішення. Можливо, буде розрив ділових відносин.
Так я вже, роз...
Можливо, продовжать.
я вже подала заяву про розірвання, і банк вже порушує закон. Він юридично не розриває зі мною договір, так не має бути.
Ні, поки проводиться перевірка, ви не можете розривати. Ви не можете виступати ініціатором.
Де це написано? Де це написано? Стаття, закон, конкретно, я відкриваю зараз в Гуглі, давайте кажіть, де це написано? Договір банк не розриває, поки ведеться перевірка е, джерел походження коштів клієнта. Кажіть, відкриваю.
Банк проводить належну перевірку.
Ні, ви мені статтю України, закон України кажіть.
Наразі. Ні, такої статті немає.
Ну, тобто дії банка є незаконними, я правильно розумію?
Ні, перевірка не завершена. Процес не завершений.
Ні, ми про, не про перевірку.
Не можна почати.
Ну, що ви про то пер...
Послухайте, я з вами сперечатись не збираюсь, ви з цього приводу декілька разів звертались.
Ми не про перевірку. Ми про те, що не розривається договір зі мною, на підставі якого юридичного документа.
Не розриватимуть, поки не пер- не завершать.
Ну,
Завершать перевірку, тоді розірвуть, можливо.
дивіться, то, ну, ви не відповіли на моє питання, тобто це дії банку є незаконними, немає ніякої ні постанови ен бе у, ні закону України, який би, ну, дозволяв банку не розривати договір, бо є перевірка. Такого немає. Я це зрозуміла. Інше питання. А оцей закон України триста шістдесят один дев'ять, стаття п'ятнадцять про легалізацію відмивання доходів. Там говориться, що фінансовому моніторингу підлягають казино, лотереї, там, зброї і так далі. Я яке відношення до того маю? Я не казино і не лотереї.
Банк, як первинна ланка фінмоніторингу, перевіряє всі операції клієнта.
На підставі даного закону можуть призупиняти операції за рахунком.
Ну, де в цьому законі написано, що ФОПа, який а, здійснює маркетингові послуги, мають перевіряти? Покажіть мені пункт.
Всіх перевіряють, всіх. Це закон називається так. А перевірці підпадають усі клієнти.
Ну, диві... Дивіться, ну в законі написано конкретні категорії клієнтів, які підлягають цій перевірці. Це ті, хто проводять азартні ігри, лотереї, банківські там якісь метали і так далі.
Ті категорії підлягають обов'язково. Слухайте, будь ласка, давайте не будемо сперечатися.
Ну, ну,
Банк на законних підставах перевіряє вас як клієнта, тому тут немає сенсу проводити, вступати в дискусію.
так в законі мене немає.
Ну, немає, тоді звертайтесь до суду, якщо ви заперечуєте норми законодавства.
Ну, мене немає в законі, тобто перевірка є незаконною. Згідно з цього закону про запобігання легалізації відмивання доходів.
Ви мене переконуєте, чи ви себе переконуєте?
Ну, получається так, мене тут немає, я його прочитала, щойно цей закон.
Добре.
Мене перевіряти взагалі не мають право юридичного.
Добре.
Але мене перевіряють, і ви говорите, то є добре, як регулятор, ну, це ненормально, по крайній мірі, це незаконно.
Бо ви вступаєте постійно в дискусію.
І другий момент – розрив договору. Банк має розривати за моєю ініціативою. Тобто я маю звернутися до суду, щоб суд навчив банк, ну, соблюдати закони. Правильно?
Ви робіть, як вважаєте за потрібне.
Ну а як це? На яких підставах банк не розриває договір за моєю ініціативою?
Ви постійно питаєте правильно, ви робіть, як вважаєте за потрібне.